Чому корінь кульбаби допомагає схуднути? Природний жироспалювач. Привіт, друзі! Ви хочете схуднути природним шляхом без жорстких дієт і дорогих добавок? Секрет у вас під ногами. Сьогодні я розповім про корінь кульбаби – натуральний жироспалювач, який допомагає позбутися зайвої ваги, очистити організм і покращити травлення. Як він працює, як правильно його вживати, щоб побачити результат. Дивіться відео до кінця, буде цікаво. А ще не забудьте підписатися на канал. Тут щодня виходять нові відео про здорове харчування та натуральні продукти. Ну що, поїхали? Чому корінь кульбаби – ідеальний засіб для схуднення? Давайте розберемося. У корені кульбаби містяться активні речовини, які стимулюють метаболізм. Організм швидше спалює жир, а калорії не відкладаються у вигляді зайвої ваги. Корінь кульбаби виводить зайву рідину. Це природний діуретик, який допомагає позбутися набряків і зайвої води, що затримується в організмі. В результаті менше здуття, мінус кілька сантиметрів у талії. Кульбаба діє як детокс. Вона стимулює роботу печінки та допомагає організму краще перетравлювати жири. А здорова печінка – це швидкий метаболізм і відсутність зайвої ваги. Це може вас здивувати. Кульбаба зменшує апетит. Чай із кореня кульбаби дає тривале відчуття й ситості. Таким чином, ви менше їсте, швидше худнете. Погодьтеся, звучить круто? Якщо цікаво, ставте лайк і дивіться далі. Хочете отримати максимальний ефект? Ось кілька способів, як правильно вживати корінь кульбаби. Спробуйте приготувати чай з кореня кульбаби. Візьміть одну чайну ложку сушеного кореня, залийте 250 мл окропу, дайте настоятись 10-15 хвилин. Пийте такий чай 2-3 рази на день, найкраще вранці і після обіду. Також можна приготувати напій замість кави. Обсмажте подрібнений корінь на сухій сковороді до коричневого кольору. Залийте гарячою водою і дайте постояти 5-10 хвилин, як звичайній каві. Такий напій має приємний горіховий смак і не містить кофеїну. Спробуйте додати у смузі та супи. Корінь кульбаби можна подрібнити в порошок і додавати у ваші улюблені страви для підвищення метаболізму. Який спосіб вам подобається найбільше? Напишіть у коментарях. Отже, друзі, корінь кульбаби – це не просто бур'ян, це природний жироспалювач. Він прискорює обмін речовин, виводить зайву рідину, допомагає печінці спалювати жири, зменшує апетит.
Мені дуже цікаво, чи є серед вас ті, хто вже пробували чай з кульбаби. Пишіть у коментарях свої враження та чи помітили потрібний ефект. Не забудьте підписатися. Нові відео виходять щодня. Ставте лайк і поширюйте відео, щоб більше людей дізналися про цей природний суперфуд. А якщо ви любите здорове харчування, замовляйте горіхи, сухофрукти, крупи, насіння та суперфуди в моєму інтернет-магазині, посилання та промокод на знижку залишу в описі. До зустрічі у наступних відео.